5 років ми вже разом з Державною службою оцінювання якості освіти проводимо сертифікацію педагогічних працівників. І всі 5 років досить великий відсоток зареєстрованих педагогічних працівників Житомирської області, вони успішно проходили сертифікацію, ставали сертифікованими вчителями, експертами, впроваджували в свою роботу і в роботу своїх колег або працівників інших навчальних закладів основні такі положення нової української школи. І це дуже важливо, що на державному рівні є така увага до дуже відповідальної, тяжкої роботи педагогічних працівників. У 2024 році ми продовжимо процес сертифікації педагогічних працівників, і вже 15 січня почнеться реєстрація бажаючих учасників. Це добровільна справа. Квота Житомирської області невелика, це всього 155 місць, і можуть подати на сертифікацію вчителі початкових класів, вчителі української мови та літератури, математики і вперше в цьому році вчителі історії. І ми плануємо провести перший етап сертифікації, безпосередньо тестування, за що ми відповідаємо. 9 березня ми проводимо тестування. Потім всі педагогічні працівники вже будуть співпрацювати з Державною службою якості освіти у Житомирській області. Вони пройдуть самоаналіз, а потім буде відбуватися вивчення безпосереднього практичного досвіду роботи даних працівників.